Класне, просте тісто на пельмені. Я вже тут трошки наліпила, половину буду відварювати, а половину буду заморожувати. Це тісто для заморожування, ну дуже класне, це просто знахідка. Хто готує по такому рецепту, це точно знає. Не лопають, не темніють, ну дуже класно. Рецепт тіста я вимірюю стаканами, як то кажуть, на око, залишу рецепт під відео. Зараз відварю і в кінці відео покажу результат.
Тісто: одне яйце, 1 чайна ложка солі, 2 столові ложки олії, 1 стакан холодної води. Усе перемішую, додаю 3-3,5 стакана борошна, стакан 200 мл. Тісто гарне, м'яке і дуже еластичне. Лишаю на 5-10 хвилин. Готую фарш, 500 грам м'яса, 2 цибулинки, перекручую через м'ясорубку, сіль, перчик за смаком. Розкатую тісто, виробляю стаканом кружечки, викладаю фарш, заліплюю. Вода закипіла, кидаю пельмені. Як закиплять, 4-5 хвилин і виймаю. Поливаю маслом і подаю сметаною. Готуйте, усім смачного!